Військові ліквідували протикорабельну міну, яку винесло на узбережжя Одещини. В Одесі стартував опалювальний сезон. Хто перший отримає тепло? Зима близько. Скільки коштують дрова та як їх підготавлюють у лісництвах Одещини? Як на передовій приготувати борщ за п'ять хвилин?
Винесену штормом до узбережжя Одещини чергову якірну міну підривним підрозділом Сил оборони контрольовано знищено. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворожих сил наразі складається з семи ворожих кораблів. Носії крилатих ракет морського базування «Калібр» перебувають у пунктах базування, але споряджені і в готовності до виходу на бойовий курс для застосування.
В Одесі стартував опалювальний сезон. Наразі всі будинки міста з центральним опаленням повністю підготовлені до подачі тепла. Тут, на вулиці Троїцькій, воно з'явиться після того, як буде підключена Одеська ТЕЦ. Принцип запуску наступний.
Відкривається друга, друга та перша засувки. Вони працюють по малому кругу. Після цього, як у нас під, піднімається е, тиск в системі, системі будинку, ми можемо це бачити по манометрам. Е, ну, хоча б в цьому будинку хоча б п'ять атмосфер на подачі і хоча б чотири на е, обратці. Після цього ми можемо відкривати третю засувку для того, щоб система будинку заповнювалася знизу вверх, для того, щоб весь, весь воздух виходив, ну, піднімався вверх, щоб не була система за, завоздушена. Після цього відкривається четверта засувка і, в принципі, після цього будинок працює.
Підключати систему опалення будуть близько десяти днів. У першу чергу тепло надійде до шкіл, дитячих садків та лікарень.
Від сьогодні вже буде запущений ряд наших малих котелень. А також протягом тижня будуть ввімкнені всі інші, всі наші сто п'ятдесят три котельні. Від сьогодні, що, що стосується технологічного процесу, ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за два-три дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків.
Для сталого проходження цього опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, завдяки тому, що в умовах воєнного стану і комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси, і акціонерне товариство «Одеська ТЕЦ» уклали договори з НАК «Нафтогаз» та НАК «Нафтогаз Трейдинг» На особливих умовах. Ще раз хочу підкреслити, що для населення тариф на опалення залишається незмінним на рівні лютого дві тисячі двадцять другого року.
Оголошення про подачу тепла в деяких будинках з'явилося ще вранці, проте більшість містян поки чекають, коли температура в квартирах зміниться.
Опалення не включили. Сказали, що ще трошечки рановато. Ну, ще поки комфортно. Поки погода така, ще нормально. Ну, трошечки кондиціонери включаємо. Треба зараз вже включати, все-таки маленькі діти, внуки приїжджають, і треба вже трошки, щоб було тепло.
У нас є обігрівач, ми його включаємо на вечір, ну там на дві-три години, щоб підсушилося. А так температура в хаті плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, якщо не включати обігрівач. А якщо обігрівач, то двадцять градусів набігає. Оскільки зараз в Україні така криза, скажімо, війна йде і треба зберігати тепло, і, і, і світло, і газ. Я, я так думаю, що ще не потрібно поки зараз.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одеській області триває підготовка до зими та опалювального сезону. Поки люди в місті чекають, аби їм вімкнуть опалення, коли температура на вулиці опуститься нижче восьми градусів, люди в селах та селищах замовляють дрова у місцевого лісництва.
Для работы нужна пила, то есть э, мы ее заводим, масло, бензин и начинаем реализовать.
Роман – лісник. Щодня його завдання – спилити сухі дерева чи ті, які почали гнити, та поділити їх на метрові шматки.
Реализовываем дровишки населению, пилим, трудимся. Меченые деревья, которые клейменные, мы их сперва валим, потом мы их пилим на метровки, потом мы их вывозим населению. У нас в основном берут осокорь, вербу мягколиственную. На порядок дешевле, быстро воспламеняются, хорошо горят.
Вот у нас яркий пример э, того дерева, которое попадает под санитарную, в санитарную рубку. Оно упало, повалено ветром, раз, разломалось, расчехлилось на части. Ну, фактически оно упало. Естественно, что тут стоит клеймо. Когда был сделан отвод, ставилось клеймо, и вот оно, это дерево будет спилено.
Грузимо прицеп з дровами. Людям на село грітися.
Аби завантажити повний причіп, достатньо три людини. Впоратися можна за годину.
Смотрите, вот сейчас берем этот тополь и вот так потихонечку складываем. Один до одного. Грузим сегодня шесть и два куба. Это по этой стояки.
Причіп дров коштує майже сім тисяч триста гривень. Це ціна без завантаження та підвезення до будинку. Лісоматеріали можна забрати власним транспортом, тоді платити треба тільки за самі дрова, офіційно через банк чи нову пошту.
Спрос в этом году очень велик. Э, В связи с э, ситуацией в стране люди переживают за свет, за газ и, естественно, боятся остаться в холодную зиму без отопления, поэтому люди стараются закупиться. По сравнению с прошлым годом спрос вырос процентов на сорок. Военным мы помогаем. Есть э, військова администрация на сегодняшний день, когда- которая подтверждает э, то либо иное количество дров, которое нужно военным определенным частям, пограничникам, э, В С У.
Цей причіп везуть до вісімдесятип'ятирічного Бориса Полянського.
Отопить и здесь, потому что отопление водяное, чтоб не разморозить. И там надо обогревать. Насколько их дров хватит, не знаю. Газ во дворе, а топить нельзя, потому что дорого. А насколько они хватит? Ну, думаю, что на зиму две машины хватит.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
З морквою, буряком, картоплею. Волонтерка Наталя Ковтун на своїй домашній кухні виготовляє сухпайки для військовослужбовців З С У.
Буряк відварюється як, ну, як на вінігрет цілячком. Ми його потім кришимо соломкою. Він е, як е, м'ясистий, він, виходить, сохне до двох суток. Ну, от, е, дві доби йому треба, щоб гарно, ви- овочі обов'язково повинні висушені. Картоплі так само. Відварюється в мундірки, очищаємо, накришуємо на кубики і висушуємо. Теж висушення буде до ідеального стану, бо якщо десь щось буде мокріти. Морковку ми посу- потерли, вона сохне, за ніч вона вже буде готова. Капуста взагалі півдня і теж е, висихає, там пер- перчик теж швидко. О, цибулю ми пережарюємо, о, з томатом. От. І от е, тоді с- все складаємо. Зелень, суха зелень дуже швидко сохне. Все фасуємо, додаємо туди сольки, приправи, лавровий листик і от маємо такі борщі.
Після висушування овочів виходять ось такі пакунки. За дві доби двадцять штук. Ідею створити борщ швидкого приготування Наталі подав її чоловік, який наразі служить у З С У.
З чоловіком якось созванювалися, він гов- ну, каже, там дівчата з Вінниці, каже, підво- привозять такі, що ці сухі борщі. А я говорю, ну скинь мені фото, я хочу, ну, що це таке взагалі? О, потім полазила по, по інтернету, по це, і спробувала, перша партія вже дівчата відправили.
Після того, як всі пакунки із майбутнім борщем готові, Наталя передає їх волонтерам до штабу «Незламні».
Привіт! Привіт!
Ну, так буде саме краще. Так, держіть хлопчикам борщі.
Дуже дякую тобі.
Да, да. Ой, вам дякую.
Ми для Наталочці збираємо кошти, ми допомагаємо їй продуктами, теж шукаємо, хто може привезти їй якісь інгредієнти та донатимо, як можемо. Саме зараз запит з'явився, тому що вже стало дуже холодно і військові <laughs> замерзають, а гарячий борщ на Наталочкиних свічках – це саме те, що їх може зігріти.
Наталя демонструє, як приготувати борщ в польових умовах на окопних свічках.
Так, тут у нас приправки, ми його засипаємо. Весь наш борщик. Ну, солі вже хлопці хто як собі хоче. Так, трошки посолимо, а потім можна підсолити. Це тут у мене зажарочка. Висипаємо. Так. І заливаємо гарячою водою. Все набухає вже, наскільки об'єм. Бачите? Наскільки було воно все сухе, наскільки його багацько робиться. Воно все розбухає. О, зараз скуштую. Йому в ідеалі хоча б, ну, хвилин п'ять, щоб на, на вогні помліти трошки. Пробуємо. Гаряче. Непогано.
Да.
<laughs> Слушай, класно, вкусно.
Немножко сметанки, настоящий борщ.
Очень интересный набор, особенно когда в местах боестолкновения, там, где времени не хватает фактически на длительную готовку еды, высыпал, воды налил, буквально минут десять подогреть, и готовый практически настоящий борщ, очень вкусный, очень удобно.
Наталя ділиться планами на майбутнє – робити для військових вітамінний чай від застуди. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одещина.
Втрати російських військ станом на восьме листопада. Особовий склад – близько сімдесяти семи тисяч ста сімдесяти осіб. Танки – дві тисячі сімсот десять одиниць, бойові броньовані машини – п'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири одиниці, одна тисяча сімсот дев'яносто одна артилерійська система, триста дев'яносто одна реактивна система залпового вогню, двісті три засоби протиповітряної оборони, двісті сімдесят вісім літаків, одна тисяча чотириста сімдесят шість безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі двісті шістнадцять одиниць, спеціальна техніка – сто п'ятдесят дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто дев'ять крилатих ракет. Слава З С У!
Прогноз погоди на дев'яте листопада. По всій Одещині мінлива хмарність, вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирьох до восьми вночі та від десяти до дванадцяти градусів вдень. В Одесі день та вечір будуть ясні, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Температура повітря вночі чотири-шість градусів, вдень дев'ять-десять із позначкою плюс.